Лариса у Рівне навідується досить часто, приїздить до родичів. Каже, що проїзд з Корця до Рівного подорожчав на 2 гривні, але вже не дивується, адже останнім часом ціни зросли на все.
Ми їздимо Рівне Устя, Рівне Корець, ну, Дерманка туди. 22, зараз 24. Чого ми їм не скаржимося, що бензин яка дорога, що ви самі бачите.
Ціни перевізники підняли через стрімке подорожчання бензину, запевнили водії. Хоча дехто поки ціни на проїзд не піднімав.
А мені за що хоч заправити цей автобус. От в день треба 700 гривень на заправку, де їх взяти? Дивіться, яка загрузка на час 30. Немає за що їздити. От цілий день від'їздив, ввечері приїжджаєш по нулях. І йому нема що, для хазяїна немає що здавати, і зарплати немає що взяти. Оце рахується, що на роботі.
На міжміські та міжобласні маршрути тарифи встановлюють самі підприємці, розповіли в контролюючій установі «Рівне ПАС». Але існує сітка тарифів, затверджена в Рівненській області. Згідно з нею, вартість проїзду одного кілометру не має перевищити 28 копійок.
Це чисто тариф. Однак у вартість проїзду входить як тариф, так і страховий збір, який є теж обов'язковим платежем. Ну і є перевізники, які працюють на загальній системі оподаткування, тобто нараховується ПДВ. То якщо це все додати, то вартість одного кілометра проїзду на приміських маршрутах на сьогоднішній день повинна бути не більше, ніж 30 копійок. На міжміських маршрутах 32-34 копійки.
Білети на автостанціях продають згідно з таблицями вартості, які надають перевізники. На даний момент в Рівному працює близько 400 перевізників, повідомив голова «Рівне ПАС» Микола Сисюк. За його словами, від деяких вже надійшли нові тарифи.
Так, на Корецькому напрямку перевізник Корець Автотранс раніше вартість була тільки 20 копійок, при максимально допустимій 23 копійки, він сьогодні підняв до 23. Тобто вклався в розміри, які затверджені обласною державною адміністрацією. І надійшли до нас тарифи від трьох-чотирьох перевізників, які працюють на міжобласних маршрутах. Це волинські перевізники надали свої тарифи і перевізник Прибиш, який теж працює на Волинь.
В середньому ціна зросла на 15%. Хоча деякі перевізники, каже, самостійно підняли тарифи, але ще не подали їх адміністрації. Анастасія Кучеренко, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.